Всім дай Боже здоровічко. Нині я вирішила наталяпуцькати собі <laughs> печенька. Просто, самого простого, самого-самого дешевого. Що я буду брати? Мука в мене є, мукичка, два яйця, ванільний цукор. У мене тут півтора пачки, бо е, пів пачки лишилося з пампухів, щоб не пропадати добру, зараз воно піде. Майонез теж самий дешевий, то від А Т Б. Е, у мене триста п'ятдесят грам. Дві пачки, печенька буде багато. І самий дешевий маргарин. Тут у мене кілограм, але кілограм не піде. І сода, ще забула забрати, взяти оцет. Сода погашена оцтом. Але це все я роблю на око. Е, пропорцій не дам, бо сама не знаю. Ну, в принципі, дві пачки то є сімсот грам майонезу, сімсот грам е, маргарину дам, два яєчка повністю хватає і півтора ванільного цукру. Поташ на око. І трішечки підсолюю. Трішечки, отак, буквально отак, дрібку солі підсолюю. Все. Отож, поїхали. Е, маргарин кімнатної температури стояв у мене добу без світла, <laughs> без холодильника, без світла, так як і всюди. Без світла. Так. Зараз, зараз, де є початок і де є кінець, бо не взяла окуляри і то ні, то не початок і то не кінець. Так. Ну і де знайти? А є. Є кінець. Дивіться, отак відрізаю. Тут є кілограм. Не знаю, чи я казала, бо вже забула. Відрізаю більшу половину. Отак. Раз. Опа. Ну, ще й роботи собі додала. Ну, нічого. Нема світла, нема що робити, буду прибирати. Так, то замотую, то вже можна поставити в холодильник, бо тільки що подали світло, то можна поставити туди. Іду далі. Відкриваю майонез.
Видушую дві пачки. Ой, який він жовтий. З чого ж він? Що він такий жовтий? Ну, яйцями там, певно, не пахне. Яйцями, якби яйцями, то би від домашніх хіба він міг бути такий жовтий. Так, трошечки отак подою, як корову. Хто з села, той знає, як корову сюдоїть. А хто не знає, най ся вчить. Бо таке життя, що можливо бути, може бути все. Життя підносить сюрпризи такі, що ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ніхто й не догадається, що може ще бути. Тим більше в такі часи. Так, даю дві пачки. Файно видушую. Нам, ми ж люди економні. Ми ж не можемо викинути майонез. Значить, нам треба видусити весь. Ну, я так трошки лишу, бо мені цікаво, хочу попробувати, який він на смак. Бо так в основному я беру е, провансаль від Щедро. Так, ванільний цукор дала. Можна дати і розпушувач, але я даю, я даю соду. Так, ой, як запах ванільний цукор. Так, даю соди, даю отак, можливо, навіть ще трішки. Ну, можливо, хтось робить інакше, я роблю так. У ложці то треба не у ложці, а на таку кількість то треба черпак. От, трошечки погасила оцтом. І все, йду вимішую. Вимішаю, потім скажу. Так, забула сказати ще. Дала два яйця, вибила, бачите, вже зробила порядок. І ще забула, що цукру не дала. Яке, яке печенько без цукру. Дивіться, тут є кілограм сімсот. Ну, тут десь двісті грам, бо більше в хаті нема, треба зараз йти купити. І ото все тих двісті грам цукру іде сюди. Тож я зараз вимішую, вимішу і покажу, якої консистенції має бути тісто і що я буду з ним робити далі. А що буду робити? Буду різати та й буду пекти.
Так, дивіться. Отаке вийшло в мене тісто. Бачите, воно таке еластичне. Стояти воно в мене не буде. Бачите, воно не дуже таке забите, забивати не потрібно. Ну, таке, можна казати, таке ніжне, бачите? Дуже таке ніжне. І я зараз буду розкачувати. І вже тоді буду різати форми. Нічого я тут видумувати не буду, вигадувати. Маю отакий різець. Таким е, е, різцем я буду вирізувати просто ромбики, квадратики, де як буде получатися, щоб зекономити час. Е, на базар я не, не несу, до ресторану теж не понесу. Так що мені тут не потрібно нічого. Можна щось придумати, але зараз я розкачаю. І знову я вам покажу, яка товщина має бути. Хоч то можна, може бути і на е, кожного свій смак, свій вибір, е, своє бачення. Тут не гарантій якихось е, нема. Е, не то, що гарантії, а якихось стандартів е, тут нема. Тут, ну, як я кажу, на, кожен на своє бачення. Я буду е, розкачувати не дуже тоненько, бо мені я замісила багато, то не тільки оцей пласт, то ще є така частинка одна. Щоб скоріше по, по, попекти, тому що світло дали, е, я не знаю, на, на дві години, на три. І мені то треба ще все е, довести до ладу. Так що я тут е, свої е, майстерські здібності, <laughs> яких у мене нема, показувати теж не буду. <laughs> Ну так, на, на свій смак, на свій розсуд, вірніше. О, воно так все розкачує, що тут багато зусиль не потрібно, не, не зусиль, ні. Свої фантазії, одним словом, тільки. О, ще трошечки. Ну, десь так, на пів сантиметра, я думаю. Воно ще підросте, так як воно, е, я давала соду погашену оцтом, воно ще свою форму набере. Так, як я маю показати? Зараз.
Ну, то десь буде отакої товщини, навіть тоньше. Зараз ще пройдуся трошечки. Ну, я кажу, десь пів сантиметра. Пів сантиметра до сантиметра, залежно де і як. І тоді що я роблю? Беру я отакий різець, вирізаю отакі полоски, і тоді ті полоски ріжу ромбиками. Бачите, такими ромбиками. Получається отакі. Отака печенька у мене буде виходити. Щось більше, щось менше, щось трикутник. О, бачите? Десь ромбик, десь трикутник, десь більший, десь менший. Все, потім я попечу, випечу і покажу, що я буду робити далі. Ну що, мої дорогесенькі, попекла я свою печеньку. Вийшло в мене отака миска, вона е, об'ємом шість літрів. Мені навіть здає, що шість з чимось. Чи вісім. Ну, три кілограми вийшло то точно. Так що можемо порахувати, нехай, най, нехай сто гривень кілограм печива. Ну, то, то, то суперово вигідно. Получилися отакі печеньки. Отака печенька получилася. Вона така крихка. Бачите? Отак вийшло. І що вам скажу? Місіть, пробуйте, експериментуйте. Коли в зимові дні нема чимся зайняти, хіба головна проблема, що світло виключають. От нині ну, ми пекли, і то я дуже переживала, щоб встигнути, бо думаю, зараз виключать світло і все. Все, всім миру, злагоди і добра. І моє вам щире па-па, па-па.